У травні тільки висадили, а в серпні вже маємо перше цвітіння. Розділювальна смуга вздовж проспекту Героїв Дніпра вперше забуяла світло-фіолетовими кольорами ніжних пелюсток лаванди. Маленькі кущики цієї загадково чарівної рослини висадили навесні. Зазвичай період цвітіння лаванди припадає на кінець червня-липень. Горішньоплавнівські рослини потребували часу для укорінення і росту, тому порадували своїм цвітом тільки зараз. Перехожі захоплено милуються квітуванням лаванди і стверджують, що наше місто із кожною новою рослиною стає ще прекраснішим.
Любые цветы, любые растения, це ж гарно, коли вони цвітуть і пахнуть, як говорится. Вот эти ж погарников посадили, ж, ой, как красиво, когда цветут эти, ну, эти вишни сакури. Ну, дуже красиво, мені подобається. І можна садити, чим більше, тим лучше. Дуже файне і красиве місто, багато квітів, дерев. Приємно жити в такому місті.
Місто квітуче, ми самі з Харкова, тому Горішні Плавні, ну, скажімо так, у нас викликає тільки задоволення. Зелене місто, тихе, квітуче, багато рослин, рослин, які, ну, в дендропарку є місце, а у вас просто ростуть на вулицях. Чудово.
Коли нові рослини, це як <laughs> життя нове, і росли- і квіти завжди прикрашають, е, надають якісь барв, відтінків місту, тому це, звичайно, добре.
Помітили ніжно-фіолетові квіточки із п'янким ароматом й комахи. Навколо рослин кружляють джмелі й метелики. Сподіваємось, що лавандові кущики стануть ще однією багаторічною окрасою нашого молодого міста, як це колись зробили каштани, катальпи, троянди, тюльпани, а згодом сакури, сливи нігра, червонолисті клени і гортензії. Тих, хто ще не встиг помилуватися лавандовим цвітінням, запрошуємо. Ця квітка дійсно надихає і заспокоює.